Усім вітання! Сьогодні така ще сонячна погода. Якраз це відео буде для тих, в кого вже встановлені сонячні панелі, або для тих, хто хоче встановити сонячні панелі, так і я. Хто не підписався на канал, будь ласка, підписочка, комент, лайк, допоможіть до нового року зробити тисячу підписників, адже це можливо тільки завдяки вам. Ну що, давайте починаємо ближче до суті. Є в мене EcoFlow River два Pro. І я задумуюсь над тим, щоб встановити сонячні панелі на двісті двадцять. Але якби зробити так все правильно, в мене є дуже багато так і ні. Що мене перше зупиняє? двадцятий поверх, західна сторона, тобто зараз, от в осінній час, сонце в мене десь орієнтовно, ну, годинки три-три з половиною є, все, більше його немає, це якщо сонячна погода. Зимою, ой, і літом, зрозуміло, це десь від там, дванадцятої, да, і до сьомої. Сонце ого-го. Навіть мені цього вистачає на західній стороні. Але е, я думаю, що особисто в мене вся загострка в самій зарядній станції. Напишіть, будь ласка, можливо, у вас така сама, можливо, у вас River два Max, і ви якось вийшли з цієї ситуації. В чому е, вся суть? Суть в тому, що е, я не можу сюди підключити інвектор. Ви скажете, для чого інвектор? Дивіться, щоб зробити все правильно, от, і щоб не робити якихось там махінацій, все, купляємо інвектор на, за п'ять тисяч на шістсот ват, от, і, або на вісімсот, краще, як я кажу, завжди брати запасом. От, і все, під панельку підключили станцію Delta два або Delta три, поговоримо, яка краще ще, от, і все. Я не хочу робити перше вилка-вилка, от. Це навіть буде нерозумно. Чому? Для чого інвектор, і ви знаєте, як він працює? Е, накопичується електроенергія в станції через сонячні панелі, от, і в разі, якщо там е, недостачі, недостачі інвектор витискає, ось, або навпаки там <clears throat> додає, ви зрозуміли суті, електроенергію, і е, там береться станції, а те, що не вистачає, береться з самої мережі. От. Е, і все. До прикладу, чому я хочу так зробити? Тому що, до прикладу, коли вмикаєш бойлер, вмикаєш плитку, мені ж не вистачить цієї потужності. А друге, робити розводку або лізти в щиток, це буде набагато дорожче в, в будь-якому випадку, ніж е, зробити так, як я хочу. В щиток лізти, це, не знаю, десь доларів двісті, триста, чотириста гарантія, щоб зараз щось там переробити, те-то, те-то. Можна, типу, кинути, сказати, можна кинути переноску, але типу, ну що, зробити від цієї станції кинути переноску, ну, все одно ні. А в Delta два є вже вхід під інвектор, все, підключили до інвектора, до сонячної панелі, до станції і користуєтеся. Я вам зараз додам посилання, ось, або навіть, можливо, вставлю відео. Я випадково натрапив відео на, в TikTok на чоловіка, як він це все зробив, мені дуже сподобалось, і я думаю, що я би міг собі так само точно реалізувати. От.
Е, це є. Е, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це е, взагалі потрібно, не потрібно ставити сонячну панель? От, можливо, ви вже користуєтеся. Я розумію, що зараз там з нею багато знімати не будеш. Але я дивлюся на двісті двадцять, от, на OLX там в районі за п'ять тисяч, там навіть чотири з половиною бушечку в гарному стані можна взяти. Ні в якому випадку там не нові по двадцять тисяч, ні. Ну, бушно дешевше можна взяти, суть та сама, видає там сто дев'яносто — двісті ват. От, але знову ж повертаємося. Чому я хочу, от, <laughs> вроді я такий був задоволений, все, а тут, як я кажу, якщо є змога, краще докласти або е, почекати, ну, взяти вже щось потужніше. Я, в мене була станція на п'ятсот дванадцять, я думав, та ти що, з головою вистачає. Тут вже все, е, вже на, ну, тисячу ват хай буде, да? От, тисячу ват, вісімсот ват, е, якщо сімсот тридцять, е, сімсот шістдесят вісім ват годину. Але мені не вистачає потужності, і, як виявилося, навіть не так потужності, як основного гнізда під інвертор. От. І якщо вже говорити про запас, тут максимум станція приймає двісті двадцять, ви знаєте, це, ну, під одну панельку. А, а дельта друга приймає вже чотириста ват. Вже можна взяти дві по двісті двадцять. Якщо там взяти одну, не вистачає, можна взяти другу. Але навіть я це можу зробити, бо в мене дві, два вікна виходять на західну сторону. Я можу там собі одну поставити на двісті двадцять і другу поставити на двісті двадцять, і літом від цієї станції, від дельта другої, знову ж, я ж там можу кондиціонери та будь-що. То навіть під, від цього можу підключати кондиціонер, в мене інверторний чи так само пральна машина. Напишіть, будь ласка, як ви це реалізували, можливо, там якісь посилання на відео, ви бачите, як це можна зробити. Тому що сама суть мені цікава, от, і в мене вже є це все бачення, це, як це все можна зробити, але я не розумію, чи потрібно мені в те лізти. Тому що це буде, я кажу, досить, якщо так говорити затратно, то затратно буде для панелі. Бо панелі, інвертор, одна панелька, інвертор, давайте візьмемо десять тисяч. Ну, все. Продати рівера, взяти дельту. Ну, дивіться, дельта зараз коштує двадцять вісім двадцять дев'ять на OLX, новенька, друга. От, але це хороша дуже ціна, дуже хороша. Якщо там, до прикладу, цю продати там за дев'ятнадцять, за двадцять, от, тому що вона, ну, нова, я нею там майже не користувався. Е, гарантії, ну, повністю все як має бути. От, і м, взяти другу, то, мабуть, друга, там докласти там десять тисяч, да, і береш другу, собі без проблем користуєшся. Тобто вже ціна питання двадцять тисяч повністю всього. А, давайте так, а ще ж нам потрібно буде підключити кабель підключення. Я на Алі знайшов кабель і плоский кабель, щоб через вікно кинути, це там вісімсот гривень виходить. От, тому одинадцять тисяч поки що у нас є. Е, потрібно доставити, якщо да, так взяти е, наразі це панелька, е, інвертор і це підключення одинадцять тисяч. Якщо потрібно ще поміняти станцію, це вже в нас виходить двадцять одна двадцять дві.
Але е, чи я би зараз брав Дельту другу, е, як є вже Дельта третя на тисячу п'ятсот тридцять шість ват годин, е, більша ємкість, от, але й більша ціна. Зараз її можна взяти в районі сорок дві тисячі, е, також десь на Оликсі чи в магазинах. Я буду старатися прикріпляти посилання, так як ви просили. От, бо ви часто не запитуєте, де такі ціни, де такі ціни. Ну, або скріни, там посилання скріни будуть під відео. Тому якось так. Е, от. Але все ж таки питання ціни. Е, двадцять вісім, да? Давайте так, тридцять, е, там і сорок. Е, це ще десять. Ми насчитали з вами одинадцять, це двадцять дві тисячі зараз, просто на рівному місці. Е, знову ж. І багато хто там буде писати, думати, так, а коли ж воно тобі відіб'ється, повернеться все. От в чому вся справа. Справа про економію говорити, я не знаю. Це більшість якби хобі, захоплення. Можете подивитися мій канал, мої відео, вся ця тематика дана виходить. От. Тому я в середньому літом, навіть зараз споживаю сто шістдесят, хай буде сто сімдесят кіловат. Це вся, все, все, все повністю на електроенергії. Бойлер, плита, духовка, ну все, все, що має бути. Це дуже мало. Я кажу, в мене є товариш, от, і він каже, що там не потрібно робити, там, чи дорого. Я йому кажу, що, ну, моя думка, це потрібно. У нього Delta три PRO. От, і чому потрібно? Тому що там людина, яка бере вісімсот тисяч кіловат за місяць, для неї взяти, поставити панельки, дві панельки чи три взяти, поставити по чотириста ват, все. І користуйся, будь ласка, на здоров'я. Люди, в кого є там тепла підлога, ну, будь-що, це можна перекривати і досить непогано економити. А коли ви так споживаєте небагато, як я, я так собі порахував, що якщо навіть лишити River два Pro і взяти цю панель, підключення, панель. Але це дивіться, якщо, як це буде, ну, як на мене, <laughs> тупо виходити. Це мені треба заряджати панель, е, станцію і якось, або кидати якусь виключно там одну-дві проводки на кавоварку е, і холодильник. Це з одного кінця квартири треба тягнути в інший. От, або е, носити станцію. Ну, типу, погодьтеся, є сонце, і що, і носити станцію, бо вона зарядилася. Тому, типу, єдиний варіант, типу, якусь переноску тягнути, або повністю проводочку кинути попід верх. Гарно там і зараз є в тканині, от, обгорти, ну, гарно. От, але, знову ж таки, це якось, ну, нерозумно, як на мене. Тому я не знаю. Напишіть, будь ласка, ваші думки. Влазити в цю тему чи не влазити. Я вже переглянув на Ютубі абсолютно весь контент український, який є, хто там встановлює панелі, хто робить все. Я раніше думав, що там, як я буду на вулиці, думав, о, тако якось в хаті, там через вікно, туди-сюди. Ні, ні в якому випадку. У мене тройний склопакет і в мене вікна, склопакет заповнені газом від ультрафіолету і від тепла. Тобто, взагалі, я хочу панель EcoFlow, взагалі пропускна буде ноль, вона навіть не ввімкнеться. Тобто треба буде ставити на вулиці.
Ну, я це вже знаю, як відносно, але такі, як бувають сильні вітра, ще на, ну, на двадцятому, то, мабуть, на ніч потрібно буде її знімати. В панелі важить десять кілограмів. Образно. Ну, і зрозуміло, якщо там гарно прикрутити, все фіксувати, ну, не буде болтатися нічого, це все можна зробити, це без проблем взагалі. Я там, от, можливо, я вже вставив відео, <laughs> можливо, ні. Тобто можна зробити, от є в нас вікно, тут одну ми ставимо телескопічну палку і тут, бо в, і в чоловіка стояла одна палка і на кондиціонер, на кондиціонері. Ми можемо попробувати також одна і на кондиціонер зафіксувати, або дві поставити цих телескопічних палки, ось, щоб краще була фіксація. Тому я не знаю. Спочатку я взагалі думав взяти панельку там на сто ват, типу, просто, просто захоплення. Але основна вся ціль в тому, що це якось виходить не, ну, не практично, не мобільно, щоб постійно що, ну, носитися. Це не то. Навіть зараз, до прикладу, я розумію, що я би вже міг там обігріватися кондиціонером, трошки там хай буде за день, за два там зарядити станцію, да, сонце є, і я би собі міг там підігрівати кімнату, ще щось. Не плач, як сказати, вже, вже <laughs> не платити за це, тому що заплатив. Знаєте, це дуже так дивно виходить, люди кажуть, та, я поставив сонячні панелі, все, тепер я буду економити. Ну, спочатку ти там вкладаєш там п'ятдесят-сто тисяч станція, акумулятор, панелі, і ти там кажеш, все, я, я нічого не платив. Бо ти вже заплатив сто тисяч, все. <laughs> Ти, ти вже считай, поки воно тобі відіб'ється. А, так я не закінчив, що як, якщо я там беру сто сімдесят кіловат і підключити тільки станцію до холодильника, ну холодильник в мене бере шістдесят-сімдесят кіловат в місяць. Тобто це десь треба буде тільки два роки, щоб холодильник брав. Ну, теж не, не те. А підключити холодильник і кондиціонер воно вже не буде, тому що мала потужність станції. І, як сказати, я хочу, щоб ви всі звертали увагу. Все вплив, звісно, все впирається в гроші. Чому? Ну, я на Оликсі дивлюся панель, те-то, те-то, е, підключення заказую з Алішки, щоб все було дешевше, все впирається в гроші. Але коли ви думаєте, що вам там вистачить цієї станції, я думаю, що мені з головою вистачить, там мікрохвильовку тягне, кавоварку, там холодильник, припуск, максимум у мене в пік виходив станції тисяча шістсот п'ятдесят, хоча EcoFlow, ну, ви знаєте, River два Pro заявлено тисяча шістсот, у мене тисяча шістсот п'ятдесят виходить. Е, от. І все рівно, бачите, як вийшло, що мені мало. Мені там чоловік написав коментар, от, можете почитати. Е, і на що, знаєте, я відповів, що е, це все, як би сказати, не то, що не хайп, а якийсь так на слуху, це захоплення, і люди дуже багато знаходять альтернатив, як зараз там використовувати. У вас там була станція, щоб не стояти, там хтось старається брати панелі, щоб вже якусь робити свою там екосистему. Хто що. Кажу, і якщо у вас там, наприклад, є змога, ви бачите, якщо то навіть ви берете п'ятсот ват, п'ятсот кіловат за місяць, тисячу, я думаю, що це варто, це варто зробити. Просто чим більше ви споживаєте, тим швидше воно вам відіб'ється. Якщо у вас вже є Дельта друга, ви можете зараз на O L X продають нові, нові акумулятори до Дельта другої за там, двадцять-двадцять дві тисячі. Купуйте, будь ласка, у вас буде два кіловати, можливо, у вас вже є панель, я не знаю, чи ви також думаєте над цим всім, як я, і не можете наважитися. Купуєте і маєте. Чи це економія? Перше, це комфорт, зручність, да? А далі, ну да, це економія, якщо там ви за рік, ви за рік, за півтора відбиваєте все вкладення, от, то це вже, звісно, виходить дуже добре. Давайте будемо враховувати те, що да, зараз тариф чотири тридцять два, з п'ятого року нам всім кажуть в районі семи гривень. І, відповідно, чим більший тариф, тим швидше ви це все відіб'єте, тим швидше вам це все повернеться. От, навіть скажу за себе, там, що літо чи зима, я там думаю, та ладно, можна там якусь кофту накинути, ще щось, а якби там вже була там в мене панелі, ще щось, я би вже не думав про це, я би просто собі включив на обігрів чи на охолодження, і воно би постійно працювало при мінімальному. У мене кондиціонер на, перш, ну, на мінімальному режимі споживає, якщо не помиляюся, триста п'ятдесят — чотириста ват, а на обігріві дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят. Тобто навіть е, ця станція потягне це все. От. Питання, звісно, часу, але тут мені не, не про час, вона потягне. Але як це все зробити, поєднати, я кажу, можливо, хтось вже стикнувся з цим, можливо, хтось щось бачив, хтось додумався до того, до чого я не можу. Тому, будь ласка, напишіть коментарі. От, кому був випуск цікавий, це я в більшості звертався до, як би сказати, за порадою, в кого вже є панелі, хтось вже, можливо, дійшов до цього. І що ви можете порадити, як це все обіграти, зробити, щоб було максимально практично, от, і, ну, недорого. Тому що, я кажу, якісь там, можливо, є альтернативи. Я спочатку взагалі не думав про інвертор. Я думав, так, куплю панель, поставлю, все, а потім я думаю, чекай, це ж буде мені вже незручно, як я буду підключати. Думаю, окей, кину проводку, не буде помітно, нічого, все буде гарно. От, хорошо. Потім думаю, ну все рівно ні. Подивився інвертор, думаю, о, та ну, ладно, куплю інвертор до цей. А потім е- інвертор підключається. Дивіться, якщо ви говорите за те, що інвертор, да, підключається, я з станції можу е, видавлювати енергію. Мені чоловік це написав, я коли я з ним спілкувався. От, але він каже, що стан... тоді станція не буде заряджатися, я так зрозумів, від панелей. Е, якось так він це мені пояснив. Тому це не підходить, наскільки я розумію. Або, можливо, ми не так один одного зрозуміли, можливо, ви використовуєте інвертор з River два Pro. Тому напишіть. Можливо, я кажу, можливо, можна щось через прикурювач зробити. Не знаю. Але, знову ж таки, що таке прикурювач? Прикурювач – це дванадцять вольт, сто двадцять шість ватт. У нас панель виходить двісті двадцять, і, ну, і на квартиру мені, відповідно, треба більше.
Тому якось так. Якось так. Щось я... О, я дуже довго вже жив з цією думкою. І, як сказати, це таке би більше хобі, заняття. І я вже думав, ну ладно, зроблю, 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 зроблю. Я розумію, що це десь щось не, нелогічно, непрактично. Можливо, я якось з себе це виб'ю, і все рівно у нас це буде. Я буду показувати, як я це все роблю, в який день, що скільки виходить. От, але якось так. Чому я там озвучив питання двадцять дві двадцять три тисячі? Все впирається в гроші. Ну, так як кажу, я з Ютуба на даний момент ще нічого не маю. Реклами також немає. Якщо ви мене бачите, змилуйтеся наді мною, рекламодавці. Звертайтеся, будемо щось думати. От, і туговато, знаєте, там зараз просто так на, ну, на хобі, хобі, просто кинути там двадцять дві двадцять п'ять тисяч, ну, це в теперішній час це немало взагалі. Того якось так. Але це все-таки ж ми говоримо про інвертор, ми беремо на O L X або з, або з Європи заказуємо, станцію беушну, тому що, ой, панель, тому що у нас тільки панель стоїть двадцять тисяч на двісті двадцять. Тому всім дякую за перегляд, чекаю ваші коментарі, ваші поради, роздуми, пишіть, будемо спілкуватися. Для цього я і записав це відео. Думаю, що мене хтось там побачить та й почує. Тому, будь ласочка, підписочка, лайк. Пам'ятайте, до нового року тисячу підписників. Я робив відео з Алішки, розпаковку. Я вам дуже всім вдячний. Прям я бачу, як люди почали підписуватися, відео зайшло. Я вже замовив також товари, буде розіграш. Буду брати посилочку і робити розіграш, знову ж таки, щоб збільшувати актив на каналі. І скажіть, будь ласка, я думаю, чи, щоб зробити телеграм-канал, в якому я також буду робити анонси, розпаковку, ну, там відео, що будемо розпаковувати. І я думаю, що, до прикладу, між наш, між вами, нами, між ну, підписниками і мною робити такі, би сказати, розіграші. Це вперше. У будь-якому випадку буде розіграш будь-чого. Смарт-розетки, якісь електровикрутки, шуруповерти. Я буду розігрувати просто за підписку. Ви підписані, ви коментуєте, все-все телегра... в Телеграмі підписані, в Ютубі підписані. От, і деякі речі я роблю огляд, і інші продаю по те саме. Зробив огляд, продав в Телеграмі, якщо то буду продавати по тій самій ціні, до прикладу, які я купив там за монети, по промокодах, по всьому, по всьому, по всьому. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть, що да, ми робимо Телеграм і будемо робити, так би сказати, свою спільноту життя з двісті двадцять. Тому всім дякую. Пам'ятайте про підписочку, про лайк, про комент. Випуск у нас виходить два рази, але якщо хтось помітив, буває три. Я бачу, що не дотягуємо по активу, я випускаю три випуски на тиждень. По стандарту два рази це середа, субота, о сьомій годині ранку. Прокинулися, ось, збираєтеся по своїх справах, снідаєте, послухали, подивилися відео, поставили лайк, комент і все. Тому я від вас чекаю поради і коментарі. Бувайте здорові!